Так багато тут лаванди, такі аромати приємні, заспокійливі. Просто шикарно. Зараз зайду каву, куплю тут гарні вироби з тіста. Кава смачна, магазин дуже класний. Не знаю, працює зараз магазин чи не працює, ну, начебто працює. Дуже гарне місце. Я спокійно все зробила на совість. Завтра все по плану. Воно коли все продумаєш, все запишеш, випишеш, то все так, як треба. Водичка тут хороша. Я взяла з собою термос, но надо <laughs> ще освободити термос, щоб туди набрати водички. Класс. Лаванда, горная лаванда, наших дней с тобой цветы. Лаванда, горная лаванда. В нашей жизни все бывает, и под солнцем лед не тает. Помните, песня была такая? Та-да-да-да-да, та-та-да, та-да-да-да, та-та-да. На квіти глянеш і зразу згадуєш пісні, да? От. Які були гарні часи. І пісні гарні були, і артисти були гарні. Зараз світ як наче здурів. Стільки агресії, стільки ненависті. Треба бути добрими, любити один одного.